Для Росії сигнал е, стримування – це те, що ми говоримо. Найкращі безпекові гарантії для Європи – це перемога України і дезінтеграція Росії. Про це писав ще Стус, коли видав е, книгу, яка називалася е, «Розпад С Р С Р. Найкращі безпекові гарантії для світу». Ось, я б сказала, деімперіалізація Р Ф зараз – це найкращі безпекові гарантії для Європи. Тобто деколонізація С Р С Р – це те, що говорив ще Стус, і деімперіалізація Р Ф – це те, що ми маємо зараз зробити. Не має Європа слухати цих так званих хороших русських, які зайняли нішу і їздять, оце була на Варшавському безпековому форумі, зараз в Швеції, в Готланді, які блокують конфіскацію активів, тобто від, відпрацьовують якісь меседжі Ф С Б чи російського ГРУ. І паралельно, як то кажуть, займають нішу, що ось паде режим Путіна, ми прийдемо до влади і буде Росія демократична знову. Повна пурга, обман. Тому наше завдання – добивати економіку, шукати всередині країни ресурси.